Обмін досвідом та знаннями між Рівненським економіко-технологічним коледжем та університетом водного господарства та природокористування відбувається вже не перший рік. Коледж є структурним підрозділом НУВГП і дані заклади співпрацюють у розвитку ступеневої освіти. Відтак, студенти Р Т К завітали на лекційні заняття до Інституту економіки і менеджменту НУВГП.
До нас в гості прийшли представники коледжу економіко-технологічного коледжу. У нас з ними є дві близькі спеціальності, а саме облік і аудит, інформаційна діяльність підприємств, яка потім у нас переходить в економічну кібернетику. От. І сьогоднішня наша мета – це познайомитися з викладачами, студентами, навести контакти, щоб в майбутньому прийняти їхніх випускників до нас на навчання, підняти їх на вищий рівень, зробити з них спеціалістів, магістрів, фахівців, науковців.
Знайомство студентів коледжу з викладачами НУВГП проходило через призму лекцій з інформаційних технологій навчання. Завідувач циклової комісії бухгалтерського обліку Рівненського економіко-технологічного коледжу Юлія Власюк говорить, що керівництво її закладу робить усе можливе, аби належним чином підготувати своїх студентів до наступної сходинки у навчанні. Важливим у цьому питанні є матеріально-технічне забезпечення коледжу, яке, як запевнила пані Юлія, на гідному рівні.
Таким чином, наші студенти, маючи навички навчання в коледжі, легко впливають, входять в студентську сім'ю, і я завжди спілкуюся зі своїми випускниками. І студенти завжди говорять про те, що їм комфортно, легко вливатися в ряди студентські університету, і таких важкості в навчанні, важкості в тому, що це нові для них правила студентського життя, не існує.
Юрій Новак навчається останній рік у Рівненському економіко-технологічному коледжу на спеціальності бухгалтерський облік. Каже, буде вступати до НУВГП і впевнений у власних силах на сто відсотків, адже вже має чималий запас знань, які здобув у коледжі.
Вже не буду таким першокурсником, <laughs> як можна так сказати. Не будуть мене очі розбігатись в різні боки. Ну, я вже, в принципі, знаю, як тут все влаштовано. То, в принципі, я буду задоволений отримати тільки.
Адміністрації навчальних закладів запевняють, що й надалі розвиватимуть співпрацю, аби ще більше удосконалити партнерські зв'язки. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.